Практику гострих дискусій, започатковану наприкінці минулого року, депутати Галицької районної ради успішно перенесли у новий рік, застосувавши її під час розгляду питань порядку денного сімнадцятої позачергової сесії. двадцятихвилинна перерва для узгодження позицій знадобилася уже під час обговорення першого питання про затвердження зведеного плану природоохоронних заходів на дві тисячі тринадцятий рік, сформованого за рахунок повернутих коштів дві тисячі дванадцятого року. І хоч після досягнення компромісу депутати працювали більш плідно, для завершення сесії депутати таки взяли двотижневий тайм-аут. Що ж стало каменем спотикання і що завадило народним обранцям прийняти рішення з усіх питань порядку денного, бачили наші кореспонденти.
Винесений на розгляд депутатів план природоохоронних заходів був сформований за рахунок повернутих коштів дві тисячі дванадцятого року як результат невиконання з об'єктивних причин минулорічної програми.
Ми дуже пізно отримали перші гроші. Ви знаєте, що е, в нас десь попали перші гроші у липні місяці. А потім, поки програма, поки це саме, а потім просто по казначейству не пішли кошти.
Програма обговорювалася на комісії. Там були теж свої пропозиції, зауваження по комісії.
Однак у запропонованого проекту знайшлися опоненти, які побачили, як було зазначено лідером фракції БЮТ Володимиром Костишином, нестиковку у цифрах, що, власне, і стало причиною двадцятихвилинної перерви для узгодження позицій і прийняття компромісного рішення.
Програму приймаємо у цілому. Через два тижні зберемо чергову, позачергову сесію не закриваємо. І як виняток два об'єкти, які на сьогоднішній день є в районі, сталася така ситуація, тому що здача об'єкту як лікарня, там треба профінансувати ка ен еску, і по Задністрянську вкрай критична ситуація. Тому комісія прийшла до такого висновку, який я вам доповів.
Сесію не закриваємо, два тижні працюємо над програмою і за два тижні вертаємося до програми.
На тому зійшлися, хоч надалі перерв не знадобилося, але каменем спотикання стало питання про направлення вільного залишку бюджетних коштів, зокрема на програму удосконалення системи управління виконавчої влади і місцевого самоврядування.
Ми прекрасно все розуміємо. Ми, є різні моменти, але я просто прошу, щоб ви з розумінням віднесли, нам треба чимось працювати. Нам
Депутати начебто й не заперечували, але рахували кожну гривню і за кожен пункт запропонованого рішення із внесеними пропозиціями голосували окремо. Прихильнішими виявилися народні обранці до потреб наймолодших жителів району, одностайно підтримавши цільову соціальну програму з оздоровлення та відпочинку дітей до дві тисячі п'ятнадцятого року. Активно і доволі конструктивно пройшло й обговорення програми розвитку фізичної культури та спорту.
Основні Завдання програми і очікувані результати, значить, залучення ще більшої кількості дітей та молоді до активних занять фізичної культури і спорту, покращення матеріально-технічної бази наших спортивних об'єктів, підвищення рівня залучення громадян до занять фізичною культурою і спортом через проведення різноманітних спартакіад, кубків, чемпіонатів і якісний підбір кадрів відповідності з освітнім кваліфікаційним рівнем і належні умови для більш ефективної підготовки спортсменів високої якості.
Ми з кожним головою, з бухгалтером мали розмову. І навіть незважаючи на те, що їм не вистачає на заробітну плату, ми їм, ми їм рекомендували з вільного залишку на спорт, де дві тисячі, де три закладати, а ми їм на заробітну плату дамо додаткову дотацію.
Я звертаюся до, до голів, до депутатів е, е, районної ради, до депутатів місцевих рад. Давайте зверніть увагу на те, щоб наші діти, наші молоді люди займалися спортом, займалися фізичною культурою, своїм здоров'ям.
Усі пропозиції програму депутати дружно підтримали. Присутній на сесії депутат обласної ради Дмитро Захарук під завісу пленарного засідання запропонував депутатам поміркувати над реалізацією ще одного вартого уваги проекту.
Я закликаю вас, аби ми у районі розробили теж, до речі, цим рішенням обласної ради так і зобов'язуються е, районні ради, розробили програму, районну програму «Нова українська родина».
Ідея припала до подоби, а загалом у пункті «Різне» було висловлено чимало цікавих пропозицій, покликаних спонукати і депутатів, і виконавчу владу до практичної конструктивної роботи. Нагода для цього буде уже через два тижні, коли відбудеться наступне пленарне засідання сесії.